1569-1648 роки. Річ Посполита, латинською «Республіка», перекладається як спільна справа. Це монархічна конфедерація, яка виникла внаслідок укладання Люблінської унії 1569 року між Великим князівством Литовським, Руським і Жемайтійським та Королівством Польським. Однією з причин об'єднання вважається війна проти Московського царства. До республіки належали окремі князівства, правителі яких визнавали зверхність короля, а також цілі воєводства, що мали осібні права та вольності. Воєводства Волинське, Київське, Брацлавське та Чернігівське зберегли за собою право вживати у судочинстві другий Литовський статут, який інакше називали Волинський. Офіційною мовою цих земель залишалася українська, яка тоді називалася Руська. Нею велося листування і судові справи. За українськими воєводствами визнавалося право на збереження своєрідної соціальної структури, що найяскравіше проявилося у збереженні князівських титулів.